Танюша, іконочка з твоєю святою покровительницею, отак класно зроблена. В металі, посріблення, філігранні плетіння, камінчики Сваровські по кутикам, а також розпис ювелірними емалями. Це все в такому гарному підрамнику в колір золота, закрито склом, щоб не припадало пилюкою, щоб менше тобі було її витирати, а також оформлено таку гарну, чудову класичну коричневого кольору раму. Рекламую ці ікони, їх часто дуже купують. Іменні ікони ми виготовляємо під замовлення. У нас є частина в наявності, а також під замовлення. Під оцей оклад ми можемо підставити будь-якого православного святого чи святу. Відповідно, правильно її підписати, запакувати гарно та відправити вам. Це крутий подарунок вашому колезі, вашим рідним, близьким. Або якщо ви хочете розширити, оновити свій іконостас домашній, ми з радістю виконаємо для вас таке замовлення. Сайт ikonnalavka.com.ua, там відфотографовано велика кількість ікон. Якщо не знайдете ту, що надо вам, звертайтеся, ми швидко її виготовимо та доставимо.